Напевне, не на такий результат ви сьогодні розраховували.
Ну, звісно, ніхто не розраховує на поразку. Е, ну, матч видався все-таки хорошим. Е, ключовим сьогодні все-таки були індивідуальні помилки окремих людей. І все-таки дуже багато програних єдиноборств фізичних. Тут ми реально програвали е, у фізиці, хлопці більші, там е, фізично підготовленіші, багато програно. Але все-таки при рахунку три один ми були в ігрі, однозначно були в ігрі, вже е, часу зараз достатньо для того, щоб робити різницю в кінці. Все-таки ось ця помилка, да, вона призвела до цієї поразки. Це от такі тонкості, моменти, вони в кінці при-, е, приводять до таких результатів. Своїх три ми забили, тих, що ми й мали забити. Да, можливо, сьогодні на виграш ми не награли, але на нічю могли е, розраховувати. Е, хотілося б окремо, мабуть, сказати щодо суддівства, що воно сьогодні було рівня екстраліги, е, давали багато боротись. Е, м-, ми спілкувалися з суддями перед цим. Все робиться правильно, футзал повинен рухатися е, вперед е, в нашому регіоні. Всі команди і судді, які сьогодні там не судили, повинні дивитись ці ігри і розуміти, що в, в яких моментах, як, які фоли як трактуються. Не, тому що якщо ставити всі оці напівфоли, як так назву, ті, що не ставляться там в екстраліги ніколи, у нас будуть е, матчі состояти тільки з, з, десь, з пробиття десятиметрових. Тому команди повинні рухатись вперед і розуміти, що от такі, так судиться, так грається у вищих дивізіонах. Тому суддям спасибі за е, правильне суддівство, правильний все-таки вектор, який вони показують. Да, може, на-, наші гравці були сьогодні не готові, вони вважають, що це там несправедливо, тому що дійсно програвали ці єдиноборства. А, ну, а команда суперник укомплектована максимально кваліфікованими гравцями з вищої ліг, тому ну, сьогодні ми ще не готові, щоб перемагати таку команду. Ну, рухаємося. Дякую супернику. Всім дякую.